Чекай,
Да, відселя.
ми ще не одівали, да? Це ще півгодини часу не зайде.
Є. Вы справочку ж получите, вы ж без нее ж никуда не поедете.
Помідор.
Да, постав, де вогнегасник.
Слушай, так расскажи, а где ранение получил, как?
Та на ночнику.
На ночнику?
Та. Виходили з цього, з будинку, ну з підвалу виходили. Ну, там нас троє йшло, я йшов останній.
Чуєш? Цей, ти одіяло зніми, гроб
І якраз, коротше, такий, щось виходить,
Да,
поставимо.
ля-ля-ля-ля, якраз про воги балакали, типу, що там нові воги у русських, типу, це всі діла.
ми так поставимо, ніхто ж на одіяло не буде ставити, само собою.
І виходимо, ля-ля-ля-ля, то бабах, коротше, дивлюсь, пацани розбіглись, коротше, такі оцепеніння, думаю, що я.
А яка відмінність цих вогів від?
А у них пластикові, коротше, ці. Осколки, ну, наполнение пластикове.
Да. Их рентген толком не видит.
Да?
Их рентген не видит. У нас железные воги
На, я це зацепив твої.
А у них пластикові.
такими кидают. Да.
Он тут такий, думаю, коротше, потім щось крикнув і заматюкався. І думаю, надо, коротше, ховатися, пацани заховалися. Такий ще автомат, коротше, в землю засунув, случайно, взяв, <laughs> почистив. Такий затвор передергую. Говорять, ні, не стріляй, типу, бо дальше полетить. Я говорю, окей, думаю, вставать надо, такий бах, нога не работает. Я ногу отак от, автомат отак от по поясу.
Ну ти собі першу медичну допомогу надав?
Ні.
Ні?
Ні, в мене не було аптечки з собою.
Не взяв?
<laughs> Не було так.
Слава богу, що в мене було коли следопыта вытаскивал.
Ну як, воно то не особо там спочатку я поняв, що і кров, ну, ще кальсони під низом були, штани такі жорсткі. Спочатку я не поняв, що там кров тече, це все. Ой, думаю, не цей. Вже по дорогі.
Осколок не нашел?
А? Осколок витягнули в Красноармійське.
Тебе на подарок не отдали.
Так що, пластиковий осколок був?
Знаєш, що де, Ні, ну,
Ні? Це був звичайний вог, да?
Не, железно.
да, то там один чи два осколка тільки було застрявши. Все остальне там або так, типу, ударилося, і тільки цей же ж сквозний пройшов. Вже в Красноармійській там по дорозі жгут собі затягнув. Коли евакувати будуть?
Типа морг наверх.
Ну, завтра сьогодні завеземо до вечора.
Туди, да.
Конотопівці біля земля. Буде цей. Може, родичі скажуть, якщо захочуть ще потримати день. Ну, в основному в обід в неділю буває, або в суботу.
Конотоп, це?
В обід.
Ну, це Сумська область.
Обідня перерва.
Да.
Щоб я, блядь, не встиг роботи.
Зранку ніхто не ховає.
Вон, де хлопці на наступній ротації 18 точка полностью едет. Ну, не полностью.
Якщо ще тряпку.
У кого ротация, все едут.
Ну, у мене просто поїзд під ранок до Києва.
На топ.
Тут ще справи, я не знаю, чи встигну.
Та а хто ще тут з бійців батальйону ОУН зараз в Мєчнікова?
Ну, Староста зі мною в одній палаті.
А де він зараз?
Він зараз до зубного пішов.
Я так понял, этот.
Ну, да. Це для слідопита, друга слідопита.
Це ж хірург з Жорою з Оніксом теж заїжджали, як на ротацію їхали.
Сюди, до вас.
Да. В 3 часа ночі прийшли, мене розбудили, не знаю, як їх пропустили.
Хто їх не пропустить?
Да, такі, короче.
Хірурга хто не пропустить?
З фронту ж хлопці приїхали, попросилися, та й пропустили.
Не.
Ну, це Робін Гуд же ж, коли позавчора заїжджав.
Також там.
Ну, рюкзак він мені там з моїх речей, хоч рюкзачок маленький. То він завозив.
А що, решта не доїхали?
А?
Решта не доїхала, що?
Не знайшли.
Може, де на Красноармійську?
Воно.
Там в тебе були підписані рюкзаки, ні?
Да, може десь на крас. А?
Твої речі.
Ні, не підписаний. Цей знайшли, бо там документи лежали, поняли, що там є.
А, ну бачу, треба підписувати псевдоніми.
Да я ж не знав, що мене поранили.
Ні, ну наперед треба всі рюкзаки підписувати, бо. Так, що то воно у нас?
Воно собі лежало.
Відлупилося, залупилося. Да?
Що там в пісках?
О.
Треба буде плівку купити. Десь тут було.
А це осколком, да?
А то попало осколком та й цей.
Посікло.
Тепер воно від вібрації.
Три мало больше агрессии 800.
Ну, коли воно вертикально, то воно нічого страшного. Таке, у нас тут скотчу нема, да, треба буде.
Да, я з цим АГСом теж подзаїбався побігати. Поки ще поняв, що до чого. Потом: "Боб, Боб, ти работаешь?
О!
Боб, Боб, ти работаешь?"
Я на твоем месте. Первый номер цього, блядь, Боба.
Ой, у мене був другий номер. Це був такий кадр, це просто піздець. Його на рацію сажу, знаєш. Говорю, сам работаю.
Ну, это так само.
Типа, монах Боб, монах Боб, монах на связи. Монах, возьми туда, типа, дальше столько-то, лево столько-то. Принял. Сидить, думає, що мені сказати. Говорю, що тобі монах сказав? Лево 50, дальше 50. Говорю, окей, это сидить, думає.
А с какой ты расстояние стрелял?
А?
С какого расстояния стрелял?
Ну, в основному більше кілометра.
Більше. У нас 1300 і мені Левко.
Угу.
У мене корректировщик Левко каже, що типа 3 вправо, 10 вперед.
Це як?
У мене такі очі, кажу, з 1303 вправо, ви що гоните? Ну давай, я, блядь, потом 20 влево, кажу, охуеть. Ну як можна 3 вправо, блядь?